Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачного гарбузового кекса. Я дуже люблю таку ніжну і ароматну осінню випічку. Кекс виходить вологим усередині з яскравим гарбузово-апельсиновим ароматом. На початку промиваємо родзинки і заливаємо їх гарячою водою. Залишаємо на 15 хвилин, щоб вони відм'якли і набухли. Гарбузове пюре у мене вже готове. Я попередньо запекла очищеного гарбуза, а тоді подрібнила його за допомогою блендера. В глибоку миску розбиваємо 3 яйця, додаємо цукор і ванільний цукор, а також дрібку солі. І все добре збиваємо, поки яйця не посвітлішають. Далі вичавлюємо до яєць сік половини апельсина і додаємо трохи апельсинової цедри. Також додаємо 300 г гарбузового пюре і вливаю 75 мл олії. Тепер все знову добре збиваю, але на невеликій швидкості. Далі змішую борошно з розпушувачем і частинами починаю просіювати до тіста і перемішувати. Таким чином вводжу все борошно з розпушувачем. В кінці віджимаю родзинки від зайвої вологи і додаю до тіста. Ось і все, тісто готове. Змащуємо форму для кексу вершковим маслом. Вона силіконова, тому можна було б і не змащувати. Але, по-перше, форма рифлена, я боюся, щоб тісто не пристало. І по-друге, мені дуже подобається ніжний вершковий смак на скоринці кексу. Виливаємо тісто у форму, заповнюючи не більше 2/3 форми, і відправляємо в духовку на 40-45 хвилин. Температура 180 градусів. Орієнтуйтеся на свою духовку, готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. Готовий кекс перевертаємо на тарілку, присипаємо цукровою пудрою або змащуємо шоколадною глазур'ю. І можна заварювати чай. Цей кекс – це просто неймовірна осіння насолода. Поєднання яскравих насичених ароматів апельсину, гарбуза, ваніліну робить цей кекс яскравим не тільки на вигляд, але й на смак. Дуже раджу спробувати. Смачного!